Я пізнаю світ, урок сто тридцять сьомий, тиждень шістнадцятий. Тема «Біологічні цікавинки. Рослини – символи Різдва». Перегляньмо з вами відеофрагмент «Найкрасивіші різдвяні рослини». Увага!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, веди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, та голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, веди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, та голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Скажіть, будь ласка, яка мелодія звучала у відеофрагменті? А що ви про неї пам'ятаєте? А чи всі рослини з відеофрагменту вам відомі? Назвіть ті рослини, які ви впізнали. А як ви думаєте, навіщо прикрашати оселю квітами? Пригадаємо з вами вивчене, обравши правильну відповідь. Як називають рослини, що використовують для оздоблення населених пунктів, парків, приміщень тощо? Так, це декоративні рослини. А які рослини належать до зернових? Так, це пшениця, жито, овес, рис. Перегляньмо з вами відеофрагмент і потім виконаємо завдання.
Одним із атрибутів Різдва є дідух. Як тільки на небі з'являється перша різдвяна зірка, господар вносить дідух у хату і ставить його у куті. Дідух – це звичай, який символізує добробут. Це дух дідів, це дух попередників роду. Сніп впускає у хату святковий настрій, мир, затишок, злагоду. Вірили наші діди. Його плели із останніх колосків, які зібрали на полі. Прикрашали дідух кольоровими стрічками, а також вплітали у нього зілля. Традиція прикрашати оселю дідухом виникла набагато раніше, ніж ставити ялинку. Зараз дідух буває різних форм. Колись це могла бути жменька сіна чи соломи, а тепер дідух виплітають у різних варіантах. Але основне його призначення – це бути оберегом для родини.
Про який оберіг ви тільки що прослухали інформацію? Чудово! Попрацюємо з вами із наступним завданням. Прочитайте кожен з текстів на сторінці сьомій, восьмій. І увага! Спробуйте переказати. В Україні в давнину традиційним символом Різдва був дідух. Його виготовляли з колосся зернових рослин – жита, пшениці, вівса, проса і прикрашали засушеними квітами та стрічками. Дідух, дідівський дух, був символом предків роду, хорошого врожаю і добробуту. Його встановлювали на найпочеснішому місці. Молочай різдвяник, або ще інша назва пуансетія – невисока кімнатна рослина. У дикій природі це вічно-зелений чагарник, поширений у Мексиці та Центральній Америці. Яскраві квітки рослини насправді є листям, яке оточує маленькі непоказні жовті квіточки. Цвітіння пуантесії, пуансетії триває в грудні-лютому, тому рослині дали таку назву. Також її ще називають різдвяна зірка.
Гостролист, падуб звичайний. Це вічно зелене невелике дерево, поширене в Південній Європі. Його листки темно-зелені, блискучі, із зубцями на краях. У грудні, напередодні різдвяних свят, на дереві дозрівають яскраво-червоні кулясті плоди. Гілочками падуба оздоблюють оселі, вітрини магазинів, різдвяні вінки й подарунки. Поставте відео на паузу та розкажіть про дідуха, молочая, різдвяника та гостролиста, те, що ви запам'ятали. Чудово! Пограємо з вами у гру «Цікаві факти». Прослухайте дуже уважно правила цієї гри, а також спробуйте дуже швидко рахувати.
Факти. Правила гри. Обчисліть усно приклад, підведіть руку і скажіть відповідь. Перевіривши себе, ви дізнаєтеся цікавий факт. Відповідь один. Саме такий діаметр один метр у рафлезії, найбільшої квітки світу. Відповідь тридцять. Чи знаєте ви, що існує рослина, яка здатна вирости на тридцять сантиметрів за добу? Цей рекорд належить бамбуку. Відповідь двадцять вісім. двадцять вісім мільйонів насінин утворює щороку одне дерево тополі чорної. Відповідь тисяча сто дев'яносто. Саме стільки кілограм важить один з найбільших у світі гарбузів. Відповідь десять. Найтовстіші у світі дерева – баобаби. Їхній діаметр може сягати десяти метрів.
Відповідь сто. Щорічно в Європі продають понад сто мільйонів пуансетій. Це найпопулярніша різдвяна квітка.
Чудово! Молодці! Попрацюємо з вами над творчим завданням. Відкрийте сторінку сорок четверту підручнику. Виготовте вітальну листівку за фотоінструкцією на сторінках сорок чотири сорок вісім. Поміркуйте, кому ви її подаруєте. Підпишіть листівку, обравши потрібні слова з переліку. Щастя, любов, здоров'я, добробут, мир, радість, настрій, успіх, мрія, затишок, свято, бажаю, вітаю, святковий, веселий, шановний, любий, щиро. Поставте відео на паузу і виготовте власну вітальну листівку. Молодці! Хороша робота!